Протягом багатьох років мешканці озера Бангвеулу в Замбії стикаються з суворою реальністю. Величезне озеро є для них життєво важливою артерією, але його перетин пов'язаний з великим ризиком. Багато родин залежать від човнів для перевезення до ринків, лікарень та міст. Однак без безпечного та надійного судна кожна подорож стає стрибком віри. Новий човен може все змінити. Це бачення народилося з розбитого серця. Трагічна подія сколихнула людей на озері Бангвеулу. Група адвентистів сьомого дня, прагнучи поділитися своєю вірою та підтримати людей на інших островах, вирушила в подорож через озеро, але їхня мандрівка закінчилася катастрофою. Раптова хвиля перевернула їхній човен, зануривши його у воду. Хоча декому вдалося врятуватися, 14 людей, серед яких і маленька дитина, загинули. Сім'ї були спустошені, оплакуючи своїх близьких.
Це озеро має критичне значення для трьох населених пунктів, однак воно також стало джерелом численних труднощів. Ми пережили багато трагічних подій і нещасних випадків, унаслідок яких втратили чимало людей, зокрема й членів Церкви адвентистів сьомого дня. Саме тому ми звертаємось по допомогу. Сьогодні, як ніколи раніше, нам необхідний надійний транспортний засіб для пересування озером.
У цей день члени адвентистів сьомого дня збираються разом у скорботі, щоб вшанувати пам'ять рідних, які загинули на озері, біля якого розташоване їхнє село. Один чоловік, глибоко зворушений трагедією, втратив 4 дітей того трагічного дня. Коли сім'ї йшли до могил своїх рідних, їхні голоси здіймалися в урочистих гімнах. Біль ще не вщух, кожен крок нагадував про їхню втрату. Проте крізь свою скорботу вони тримаються за надію на повернення Ісуса, за обіцянку, що одного дня вони воз'єднаються зі своїми близькими. Ця трагедія глибоко вразила місцеву спільноту і поставила важливе питання – як зробити пересування цим озером безпечнішим? Адвентистська церква взяла на себе зобов'язання забезпечити новий, більш надійний човен, розрахований на перевезення до 60 пасажирів. Однак його призначення виходитиме за межі звичайного транспортування.
Цей човен сприятиме зростанню церкви на острові, відкриваючи можливості для заснування нових громад, а також забезпечуючи доступ до духовної підтримки для церковних лідерів та інших членів церкви.
З вашою допомогою, завдяки щедрим приношенням, ця мрія може стати реальністю.
Ми хочемо подякувати усій світовій спільноті, яка робить цінний внесок в цей проєкт. Ми дійсно відчуваємо допомогу кожного.
Подарунок, який ми очікуємо отримати, допоможе нам у волонтерстві, і ми зможемо досягти неохоплених територій.
Віддаючи свою десятину, ви не просто забезпечуєте церкву новим транспортом. Ви рятуєте життя, ви поширюєте надію, ви допомагаєте людям на озері Бангвеулу перетворити трагедію на благословення. Дякуємо за вашу підтримку.